Школа помазання. Передача Духа Святого. В Біблії написано, що учень не може бути за вищий, вищий за свого вчителя. Який в учня вчитель духовний, такий і учень. Якщо вчитель зростає в істині і в дусі, проповідує Боже Слово, те, що вчить Біблія, то є живий вчитель, в його будуть плоди, так само і в учня потім будуть. Якщо вчитель каже, але не виконує, в такого вчителя не буде плодів, так само в його учня, як в Біблії написано, сліпий сліпого поведе, обидва в яму впадуть. Тому дуже важливо, на який ти шлях стаєш. Для того, щоб спастися, повинно йти вузьким шляхом. Що таке вузький шлях? Вузький шлях, коли людина покаялась, і в неї є духовний наставник, якого вона слухає, на якому є Дух Святий, дійсно спасені люди, що там є виконання Слова Божого. Якщо людина буде йти цим вузьким шляхом і слухати всі настанови свого наставника, в якого, в якої є результат в тієї людини, тоді вона буде зростати в дусі і на неї зійде помазання. Це є вузький шлях, і в цьому потрібно перебувати кожен день в Слові Божому. Коли людина йде широким шляхом, це більше всього релігійні церкви, можуть навіть бути живі церкви, але там Духа Святого немає. Все в тому, що причина в покаянні. Вони кажуть, але не виконують. Є гріх, який затаїв. Гріх можна затаїти від людини, від Бога ти нічого не затаїш. Тому в таких людей не буде результату духовного. І дуже важливо, коли ти отримав помазання Духа Святого, не треба цим гордитися, що я, ну, що я отримав, що я маю. Треба за все дякувати Богу, бо все дається по вірі твоїй. І якщо ти це приймаєш з любов'ю Божою, тому тобі Бог ще дасть во сто крат. Цим гордитися не можна. За все треба дякувати Богу. Взагалі, за все, що ми маємо, ми повинні дякувати Богу. Бо ми є творці Божі. Ну, Бог нас створив по образу свому. І коли ми йдемо вузьким шляхом, ми спасаємося в першу чергу самі і спасаємо інших людей. Тому людині що потрібно для справжнього щастя в цьому житті? Це йти тим вузьким шляхом і пізнати істину, і поставити цю істину на перше місце в своєму житті. Коли ми це будемо робити, мимо нас Царство Небесне не пройде, і ми зрозуміємо справжнє призначення на цій планеті, і будемо перемагати зло добром. Амінь.